Шановні, вітаю вас в 13-й серії Майнкрафту. І починаю я її з приготування смачного гарячого какао. І воно чомусь не забирається з каструлі. Треба ще скляні пляшечки, щоб можна було його з каструлі забрати. Весь бітумний пісок переробився на паливо, тому всю ту схему я прибрав. Залишився тільки генератор та шмат труби з пальним. Треба організувати виробництво літієвого пилу. Встановлюю конденсатор, кристалізатор, підключаю енергію, ставлю скриню. І літій пішов. Треба ще придумати якось підключити ту скриню до МЕ мережі. Придумав. Протягнув кабель у підлозі кімнатки, де виробляється етилен, і підключив його тут же. Зробив я отаку невеличку схемку, яка крафтить залізничні рейки з моду Create. Мені захотілося залізницю, але я ще поки не придумав, звідки та куди вона буде йти. Час робити схему з автокрафту різних предметів з моду Applied Energistics. От така у мене автокрафт мережа вийшла. Тепер встановлюю в неї шаблони. Додаю ще Crafting Storage, щоб можна було більше об'єми крафту замовляти. Замінив я всі труби та дроти з моду Механізм на дроти та труби з моду Pipes, бо вони менше FPS просаджують, бо почались серйозні проблеми з FPS. Щось на складі моїх містян дуже дофіга моркви. Заберу її та перероблю на етилен. Захотілося мені супервелике сховище енергії зробити. Це ще навіть далеко не найбільше, але вже на це потрібно аж 720 індукційних ячеєк. А щоб скрафтити 720 ячеєк максимального рівня, потрібно мільйон заліза, 1000 діамантів, 244 тисячі сталі, 88 тисяч осмію, більше мільйона золота, майже 2 мільйони редстоуна, 244 тисячі скла.
Коротше, піду я все те гріндити, а тому наступна серія, схоже, буде дуже не скоро. А цю я вже буду завершувати. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, та тицяйте дзвіночок, якщо ще цього не зробили. А також діліться відео з друзями, давайте розвивати україномовний YouTube разом. Якщо хтось бажає поспілкуватись в Діскорді, посилання в описі під відео. Якщо хтось хоче підтримати мене гривнею, посилання також в описі під відео. Мирного вам неба над головою і до наступних зустрічей.